28 травня, і сьогодні я розпочинаю робити прищепи винограду. Знаходимося зараз на моєму виноградничку. І це все детально хочу вам розказати і показати. Так як минулий рік було маса запитань по прищепах, хоч і багато відеоматеріалу є на цю тему, кожен виноградар, да, який показує свою працю, в кожного є відео на прищепи. І так само я вирішив показати, як це роблю я. Бо в тому році дуже багато людей запитували, як ти робиш, розкажи, що до чого. Пам'ятаєте, я розказував, що до прищеп треба готуватися з осені. Перше, це ми маємо ось кущик, да, який ми маємо переприщеплювати. Для чого взагалі ми робимо ці прищепи? Перше, це якщо у вас є, допустим, сорт, який вас не влаштовує, да, по різним причинам він може бути вас не влаштовувати, і ви хочете там його замінити. Для того, щоб не пересаджувати там саджанець і чекати 3 роки, ми можемо його перепривити. І що цікаво, що на такий от кущик можемо ми перепривити десь 4-5 сортів. Да? На кожен рукав я прививаю один сорт. І на одному кущові можна мати там 4-5 сортів. І це, ну, або швидко можна розмножити нашу лозу, да? А другий варіант те, що якщо у вас навіть десь ви на дачі, у вас мало місця, да, маєте тих 5 кущів, а щось хочеться нового. Можна отаким чином робити ці прищепи і мати на одному кущові 4-5 сортів. Так само я кожен рік вибираю, скажімо так, слабе звіно, да, декілька кущів, там, які мене не влаштовують, то дивлюся, підбираю сорти, з якими я хочу попробувати попрацювати, да, все щось хочеться новіше, і роблю ці прищепи. Дивіться. Зараз ви подивитеся, як ми готуємося. Да. Приступаємо безпосередньо ми до нашої прививки. Да. Перед цим я заготовляю наші череночки, наші клинчики, бачите, ось такі. Зараз покажу, як я це роблю. Заготовляю, кладу їх у воду, бірочка, все пробірковано. І ось на один кущик я зразу собі наготовляю ці клинчики, і потім йду туди на виноградник і починаю прививати. І зараз покажу вам, як я це роблю. Дивіться, ось наша лоза минулорічна, да, яка зберігалася в холодильнику. І зараз я покажу, що ми далі з нею робимо. Дивіться, є ось наша лоза. Ось так стану, щоб було краще видно. Дивіться, починаю заготовляти наші клинчики. Хтось зразу нарізає, і мені краще так от тримати. Дивіться, відрізаємо. Тепер що хочу сказати. Що замотаний палець, бо буває десь якісь подрези робиш для того, щоб не поранитись. Да? Отак ізолентою обмотав десь на кущові, навіть коли десь підрізаєш. Якщо ніж сковзне, то він потрапить по ізоленті. Дивіться. Зараз я підчистю і хочу вам дещо показати.
О, ось хорошо видно. Дивіться, з якої сторони зарізаю особисто. Багато виноградарів, да, показує там, що ну, просто там робить заріз, клинчик, якби і цей. Хтось вважає, що правильно робити ось з оцеї сторони, да, для того, щоб коли ось клинчик зарізаний, ось так, з цієї сторони, щоб де брунька у нас, щоб отут якби йшло, ну, щоб отут йшло зрощення, щоб краще живилась брунька. Дивіться, що особисто замітив я. Дивіться, бачимо череночок, дивіться. По кругу в нього якби здається, що все однаково, але подивіться, ось видно камбіальний слой. Дивіться, з оцеї сторони, який він широкий, а з оцеї сторони ось, який він вузенький. Тому я зарізаю череночок ось так. Бачите, щоб оцей широкий камбіальний слой якраз у нас попадав для зрощення, тоді гарно зрощується. Це вже я замітив так неоднократно. І починаємо робити наш клинчик. Дивіться, в якості інструмента, да, використовую звичайний отакий ножик, секатор і фактично більше нічого немає. Далі про обв'язку вам розповім. Дивіться, поїхали, зарізаємо наш череночок. Можна це робити одною, якби, одним рухом, але я не раджу, краще отак помалу. Раз, макнули у воду. Далі перевертаємо ось так раз. І починаємо робити знову заріз. Все, друзі, бачите, наш клинчик готовий. Подивіться, який гарний клинчик. Далі відрізаємо його ось так і кидаємо в воду. Ну і все, і далі знову те саме беремо череночок, да? Подивилися, де в нас ширший камбіальний слой, так і зарізаємо. Дивіться, поїхали. Раз, два. Коли ви вже зробили цих прививок, не один раз займалися цим ділом, то не на камеру воно все дуже швидко і гарно виходить. В мене є і ви бачили ніж прививочний, да, але от я щось почав робити канцелярським, поняв, пробував потім робити прививочним, щось мені цей ближче до душі став. Краще виходить і зарізати, він гострий, тільки єдина умова, якщо ви робите таким ножом, дивіться, лезо завжди беру нове, протираю його спиртом, для того, щоб зняти масло, яке для захисту стоїть на лезові. Протерли спиртом і все. Секатор, ось зробив я два клинчики, і ви зрозуміли, да? І так роблю з кожним черенком. Що хочу сказати по обв'язці далі. Використовую ось такі, бачите, з рукавиці латексної нарізані ось такі Смужечки, да, вони добре тянуться, і коли ви обтягуєте, це все я покажу, зараз перейдемо безпосередньо до прививки. Коли ви обтягуєте, да, воно гарно зжимає. І якщо десь у вас там може бути якісь, як початківця, там якісь мінімальні погрешності, да, воно його гарненько притягує і тоді йде гарне зрощення. Це я давно колись побачив за ці обтяжки, дав Володимира Шпака, спробував, і мені найкраще сподобалося ними. Пробував я і стрейч плівку якби робити, пробував я різними обмотками, але цей метод мені сподобався найбільше, і з тих пір я користуюся цими обтяжечками. Да? Все, фактично не треба тут купу інструмента. Зробили ми наші клинчики і зараз переміщаємося безпосередньо до куща, показую, як ми робимо прищепи. Друзі, зараз ще що хочу сказати. Багато хто там зараз бачив, там хтось робив прищепи, казали, не виходить, там ще там щось. Якщо ви оці всі аспекти зробите правильно, все вийде. Там ну, 90% прищеп має піти. Дивіться, перше, що оця лоза має бути якісна. Якщо ви, от пам'ятаєте, я говорив, коли обрізав кущ з осені, да, я казав, що до прищепи треба готуватися заздалегідь ще з осені. Цей черенок треба правильно закласти на зберігання, щоб він в холодильнику зберігся вам до цієї пори. Бачите, брунька наша не опушена. Коли ви зрізаєте цей череночок, бачите, він абсолютно зелений, абсолютно живий, все добре. Бо дуже часто таке буває, от знайомі там, дай пару черенків там того сорту там для прищепи. Кажу, добре, нате, кажу, ви на зберігання як будете ставити? А, кину там в погріб, тоді весною переміщу в холодильник. Я кажу, даю 100%, що ви забудете за нього, потім достанете його непонятно коли, да, відбудеться підсихання, ви зробите прищепи і потім скажете, щось у мене не вийшло, не вмію я робити ці прищепи. Ні, треба якісно зберегти цей матеріал, щоб він був не висушений, щоб він черенок зберігався в такому більш вологому стані і в холодильнику. От тоді у вас все вийде. Все, переміщаємось зараз до куща і побачите, як я роблю прищепи. Отож, друзі, приступаємо безпосередньо до прищепи. Дивіться, кущик у нас був обрізаний, підготовлений до прищепи. Да? Бачите, наші пагони пішли. По термінах, що хочу сказати, немає там такого, що там от має бути там пагін наш один, там 70 см чи скільки. На кожному сорті може бути по-різному, різні міждовузля. Але коли ми починаємо робити наші прививки, як тільки наші пагони ось тут починають затвердівати, да, у основанні, коли ви зріжете, там вже появляється камбіальний слой, зараз я покажу. От тоді ми робимо наші прищепи. Тоді він стає більш упругий в цьому місці, що він не виламується, да, бо ви всі знаєте, коли пагін там молодий, ще трав'янистий, ви тільки до нього доторкнулися чуть-чуть і він виламується. Оце він затвердіває, да, І вже можна робити ці прищепи. В тому році я вам скажу, що до 28 травня я вже прищепи всі закінчив. В цьому році відставання по розвитку пагонів йде десь на тиждень. І зараз тільки ми розпочинаємо. Ну, якщо у вас пагони ще менші, можна зачекати навіть і на початку червня можна зробити. Оце кінець травня, середини травня. Ну, в нас в центральній Україні це десь кінець травня, да, і до початок червня виконуємо ці прищепи. Дивіться, кущик потрібно заздалегідь за день пролити гарно водою. Ну, у нас 4 дня йшли дощі, тут болото таке, що я думав, що сьогодні навіть сюди не вийду. Але трішки наче сьогодні якби стала хоч якась погода. Але все рівно я влив ще літрів 30 води, щоб, скажімо так, знову поновити нашу вологу. Для того, щоб кущ гарно давив нашу пасоку. Тепер прививаємо либо рано вранці, либо вечором. Оці клинишки можна нарізати заздалегідь, готувати, да? Вони в водичці стоять, ну там за час, за годину, за дві. Але оцю операцію я починаю робити десь з 6 годин вечора, тоді починає гарно виділятися пасока і немає підсихань. Що ж, друзі, починаємо. Беремо наш ножик, да, беремо наш ось секатор. Що ми робимо? Готуємо наш кущик. Оце бачите, оце кожен рукавчик. Оце перещепили один, перещепили другий, перещепили третій. Да, заздалегідь, ось покажи збоку кущ. Я стараюся, якщо я вже знаю, що я буду його переривати, стараюся, якщо відбивають знизу нові пагони, да, то я от стараюсь залишати. І бачите, ми будемо прививати на молоді рукава. І потім вони будуть гібкі, скажімо так, ці прищепи можна гарно гнути, вони довго будуть служити. В даному випадку, бачите, тільки один пагін такий відбився. Нічого страшного, ці рукава також нам послугують для наших прищеп, буде гарний запас плодової деревини. Дивіться, перше, що готуємо наші пагони. Оце все ми обрізаємо, поки ось таким чином. Ось так. От бачите, зараз піде, покажи, коли ми зрізали, бачите, вже видніється наш камбіальний шар. Бо коли така трав'яниста деревина, ось бачите, воно просто зелене. Отаке прищепа не робиться. Коли вже починає видніти ось така біла куйомочка, камбіальний шар, потім тоді ми починаємо робити наші прищепи.
Дивіться, для того, щоб все в нас гарно пішло, поливаємо кущ, робимо зараз саму прищепу, і дуже все залежить від якості черенка. Якщо він у вас був гарно збережений, то все має піти 100%. Далі розпочинаємо робити нашу прищепу. Дивіться, беремо перший пагін. Ось перший пагін. Осліплюємо наші брунячки. Хтось залишає один, там, два листочки, я, наприклад, не залишаю. Стараємося робити, дивіться, ось в міждоузля чим понижче. Якщо от у нас тут, звісно, ми не зробимо, да, от слідуще оце міждоузля, да, і слідуще оце. Ну тут можна зробити ось це місце. Чому? Бо оце воно теж визріває, і буває таке, якщо ви зробите сильно високо її, ця частина може не встигнути визріти, і прищепа у нас пішла, наче і прищепа визріла, а отут може бути тоді перелом. Тоді стараюся робити, я ж кажу, от вибрали перше міждоузля, яке попадає, що можна зробити нашу прищепу, і розпочинаємо. Так, дивіться, зрізаємо наш череночок. Опа. Тут ми осліпили, тепер дивіться, покажи те саме, дивіться, те, що я й казав по цьому. Бачите, тут більш-менш так рівно, але отут, наче як камбіальні слої, трішки вужчі, ніж отут. Тому дивимося, беремо наш клинчик, він чудово підійде, і робимо заріз. Дивіться, вмочаємо ножик в водичку і робимо заріз. Такими легенькими коливальними рухами, да, не спішимо, там його сильно не давимо. Опа, зробили заріз і відразу сюди капаємо водички. Раз. Все, щоб воно у нас не підсихало. Беремо наш череночок, бачите, наш клинчик, і вставляємо сюди. Да, ну, стараюся дотримуватись полярності. Бачите, якщо брунька була в цю сторону, ми цю бруньку ставимо в цю сторону. Все, вставили. І вирівнюємо, бачите, по одному краєві. Стараємося з цієї сторони покажи. Бачите, ось дивіться, вирівнюємо по одному краю. Якщо у вас діаметр трішки не співпадає, нічого страшного, по одному краю, бачите, гарненько стало воно, все чудово. І зараз починаю робити нашу обв'язку. Беру нашу рукавицю, за яку я розповідав. Починаємо робити нашу обв'язку. Беремо нашу стрічку з латексної перчатки і починаємо, беремо нижче зрізу, там де ми зрізали, і починаємо ось такими рухами обв'язувати. Чим добра оця стрічка, да, тим, що з цього латекса, що тим, що вона гарно прижимає. От якщо ви десь чуть-чуть десь, знаєте, якби клин неправильно, ну, якби зарізаний з якимось там мінімальним відхиленням, що от десь чуть не так прилягає, воно це все згладжує, воно його гарненько стягує і прижимає. Робив я із стрейч-плівкою, теж непогано виходило. Ну, от такий метод мені найкраще. Ой, бачите, може зірватися так. Трішки мішає оцей, треба було обрізати його нижче. Все, бачите, замотуємо на камеру, як завжди. Зробили замотку. Тепер дивіться. Тримаємо наше місце. І я навіть отут його не зв'язую. Не граюся, фіксую оце все діло ізолентою, бачите, і починаю закручувати. Для чого ми починаємо зверху мотати цю ізоленту? Бо латекс цей на сонці, він відразу за тиждень, за два, його сонце його, як би сказати, він починає розкладатись. Ось так зробили і все. Оце виконана вже прищепа. І далі робимо те саме по других пагонах. Ну, давайте ще раз покажу. Бачите, от починаємо осліплювати. Можна робити на оце междовузля, але ми сильно відтягнемо, не потрібно. Дивіться. Раз, зрізали пагін. Робимо заріз. Перед тим мочаю ножик у водичку, щоб робимо заріз. Беремо наш беремо череночок. Сюди, як завжди, капаємо водичку. Починаємо брунька звідси ставимо сюди, вставляти. Виставляємо по одному краєві. І все, бачите, чудово співпало. Все те саме. А тепер, друзі, коли ви порізали перчатку, да, у вас остаються отакі пальці. І їх я також використовую. Дивіться, коли ви порізали її, склали, порізали на ленточки, лишаються отакі пальці. Беремо так само оцей палець під низом, натягуємо. Да, коли ви починаєте робити обв'язку, стежте за цим місцем, щоб гарно співпадав оцей край. Бо якщо десь трошки у вас він трошки якби здвинеться, його можна ще поправити. Все, починаємо стягувати. Цей палець він такий взагалі двойний, гарно притягує.
І тут, коли дотягуємо оце повітря. Раз. І фіксуємо ізолентою. І таку маніпуляцію ми проводимо повністю по кущах. Тепер зараз ще розкажу деякі моменти. Фіксуємо нашу ізоленту, які важливі якби аспекти. Все, зробили. Обов'язково біркуємо. Бірку використовую, бачите, беру ось така, там у мене підписано, да? Це у нас купідон. Беру, де наша ручка, беру таку бірочку, да? Це фольга така, якби із банок від пива, від, скажімо так, жестяні банки. Пробиваю отаку дирочку, дивіться, і ручкою пишемо на неї. Чим чудова ця бірочка? По-перше, що її зробити, да, за декілька хвилин, і вона роками зберігається, нічого її немає. Дивіться, пишемо. Коли ви написали, воно вдавлюється туди, якби, да, і воно як викарбовано, бачите? Все, підписали і вішаємо на нашу прищепу, дивіться, ось таким чином. Раз. Все. Тут робимо велике кольцо, бо коли рік, два, три воно почне потовщувати, щоб воно не цей. Все. Зараз те саме робимо з оцими пагонами. І потім так само вішаємо тут бірку дублюючу, да, другу на всякий випадок. Все, і це в нас рукавчик буде перепривитий. Далі що по цих прищепах? Дивіться. Може бути таке, коли у вас отак він стоїть, починає звідси виділятись пасока. Це дуже добре, ви, значить, правильно сумістили камбіальний слой, да, і наша пасока проходить повністю по череночкові. Якщо у вас буває таке, що от починає воно текти і починає текти на бруньку. На другий день я проходжу, дивлюсь, де починає воно текти, підходжу секатором і роблю отакий зріз з під нахилом від бруньки, для того, щоб ця пасока текла ось по цій стороні. Да? Буває таке, що воно так і тече, але я ж кажу, пройшов, дивлюсь, ага, тече на бруньку, бо вона агресивна, да, і наша брунька може підгорати. Це вже я роблю на другий там день, проходжу, дивлюся. Тепер по цих прищепах ще, дивіться, багато там дивився, там зробили, день-два, брунька опушилася, все, це вже значить, що, напевно, воно все прижилося. Які далі будуть дії з цією прищепою?
Далі дивіться, день, два, три брунька починає опушуватися. Далі вона нібито пішла в ріст, пустив листочок і завмирає. Ви думаєте, от щось не так, що там з нею, все добре, друзі. Вона наче стоїть декілька днів, може до неділі стояти, поки не пройде отут зрощення. Починає зрощатись, наростати отут калус, да, починає виходити зрощення, і ця брунька зразу стартує, і цей пагін пішов в ріст. І повірте, що вони за місяць доганяють основний виноградник тільки так. Ось показав вам метод, яким я користуюся. Да, друзі, по методах, дивіться, можна робити, оцей метод називається чорним в зелене, коли ви минулорічний чорний череночок щепите в зелений пагін. Далі є чорне в чорне, да, коли ви в чорну лозу щепите череночок, і там роблять прививки і в корінь, в голову куща. Ну, я вам скажу, що більшість виноградарів да, роблять отаким методом. На мою думку, він найкращий, то що в цю пору вже більш-менш тепло, да, і відбувається гарне зрощення. Пробував я робити і чорне в чорне, процент набагато менший зростання. От таким методом найбільше зрощення. Да? Якщо ви все гарно зробили, відсотків 90 цих прививок на цьому кущові має піти. 90-80, да, дивіться, крайність яка. Не робіть занадто, якщо ви перещеплюєте весь кущ, занадто мало не робіть, да, бо можна подумати, що от є пагін, ви зробили там дві прищепи, а одна піде і все, вам одної лози хватить. Треба кущ нагрузити. От я стараюся на кожен рукав робити 4 прищепи. 4, 4, 4, 4. Потім вони починають в ріст, от тоді лоза не буде жирувати, тоді до осені буде гарна лоза, вона визріє. Також багато хто там пробує робити в кущ, який під навантаженням. Да? От у нас збоку плодоносящий кущ, ви прийдете і десь там 2-3 пагони знизу зробите прищепи. Там 50 на 50. Вони можуть піти дуже слабо, так як основний врожай буде на себе тягнути живлення. Найкраще перепривати весь кущ, але у мене був такий досвід, що я робив дві прищепи на повністю плодоносящий кущ, да, чи три на одноколосній шпалері, там у мене біля будинку. І в мене вдавалося вигнати три гарних лози, щоб вони визріли, зібрати повністю врожай, далі все остальне ми вирізаємо, ці лози ложимо, і на другий рік ми отримаємо врожай. Фактично без втрати врожая вдавалося. Ну тут я вам кажу 50 на 50, краще отак перепривити весь кущик. Показав, як я це роблю. Ну, майже всі виноградарі роблять це однаково. Хтось там обв'язки використовує, другі. А так, в принципі, принцип один і той самий.
Далі по догляду будемо показувати, як вони будуть розвиватися, ці прищепи. Все будемо показувати. По погоді, да, друзі, дивіться, погода в нас дощі не дає нам погода щось робити на винограднику, тому останнім часом нічого не показували. Що я зробив? Провів нормування, да, пагонами, виломав двойнички, тройнички, які були швидко, не було часу показувати це, бо перед тим холода були, дощі, отак швидко пробіг, виломав. Ну, ще зараз я буду рахувати пагони, да, щоб десь не перегрузити якийсь кущ. Буду ще раз проходити, продивлятися, можливо, десь якийсь пагін ще потрібно буде видалити. То ось таку операцію ми провели. Далі наші пагони починають уже нарешті починають рости, починаємо їх підв'язувати, зразу важно підхопити його, да, щоб не виломало десь вітром. Все, далі все будемо показувати. Оце тільки фактично пішов ріст пагонів, пішло мінімальне якесь тепло. То були великі холода, він стояв на місці, але ви бачили, нам вдалося в цей рік врятувати від зам, поки на 28 травня, поки вдалося вже врятувати від цих заморозків, які були. Надіємося, що далі вже їх не буде, вже літо починається. Надіємося на якесь тепло і що далі піде більш вегетація. Так як я вже казав, десь на неділю вже відстає вегетація в цьому році. Отож, друзі, робіть прищепи, готуйтеся заздалегідь. Да, тут не буває так, що ви надумали, хочу зараз зробити. Вам треба заготовити і черенок, треба підготувати кущ з осені. Ну, кущ, навіть якщо у вас є, допустим, плодоносний, да, от ви надумали його перепривити, тут нічого страшного, ви можете вирізати плодову стрілку туди і на цих декілька пагонів зробити прищепу. Тут, якби, головне мати матеріал, яким прививати. Все, всім пока, підписуйтесь на канал, задавайте питання, буду радий відповісти. Всім до побачення, всім миру, здоров'я, добра.